Клуб «Любарт», місто Луцьк, та спортивний клуб «Сокіл», місто Хмельницький. Що ж, обмінюються атаками обидві команди. Як і очікувалося, досить цікавий виявився матч. Під оплески Цапа Гаврилюк з'являється замість Камця, змінюючи кепа Любарту. Цап, подивіться, як же ставить ногу, пробиває. Гонтар виручає свою команду з першого разу, але з другого вже не зміг. На добивання Цап забиває. На добивання відреагувати не зміг. Адже Цап настільки потужно пробив, що шкірна куля пролетіла зі свистом, зі швидкістю світла. Гаврилюк розвертає. Піліровський. Непогане переведення ліворуч на Азізова. 2-0. Азізов настільки потужно пробив. Першин, ну, звичайно, капітан команди повинен грати проти Кардиналу Авангарду США 4 міста Рівне. Що ж, Цап знову забирає м'яч. Можна пробувати. Подивіться, що робить 17-й номер. Здається, вже бив би лівою. А він Шклярук, я гадаю, що зупиниться. Ні, все-таки прокидає собі на хід, прострілює штрафний майданчик. Цап, скидка Камцю, який і наздоганяє їх. Як нейтралізує небезпеку. Якби не Цап, ми практично 2-0 вже виходили би. Сокіл, Глушко, пробиває Глушко, Філіровський. Читається це розрізний пас. Глушко проти двох. Глушко все-таки прокидає. Поміж них Філіровський часто виходить. Мельник на добивання. Що у нас Сокіл забиває один гол. Шклярук. Далі постріл. Цього разу удар в 11 номера не виходить. Касіан з Гонтар підключиться до атаки своєї команди? Ні, поки що ні. Напевно, це буде у нас у другому таймі, якщо рахунок буде залишатися на користь Любарта, а тут Камець забиває. І знову Цап.
Мельник. Простріл на добивання, Кащен. 4-2. Знову відставання у рахунку у два м'ячі. Розпочався другий тайм. Камець. Потужно пробиває Камець і прошиває Гонтаря, який стільки разів виручав команду, а тут в цьому епізоді не зміг. Стасюк повертає Першину, а Першин не... Азізов пробіг повз кругленько. Першин, подивіться, яку удар завдає Першин. Азізов забиває, дивіться, прошиває і захисника, і голкіпера з гострого кута. Потужно пробиваючи. Склерук, подивіться, як перехитрив свого опонента. Показує, що буде віддавати передачу. І так само прошиває Гонтаря з гострого кута, з носка. Камець обіймає свого. Що потрібно робити? Ганебно програвати з таким рахунком команді, яка трощила своїх суперників. До цього поєдинку є закидання в штрафний майданчик. Кінах. Непогано діє у відборі Кінах. Чи прийде далі? Ні, вже контрвипад у виконанні Сокола. Цуцуловський може забивати. Але відтісняє його. Свисток арбітр просигналізував, що продовжується. Перший буде пробувати. Шкляровський рятує свою команду від пропущеного голу, вкотре Шклярук уже пішли вперед. Гаврилюк відбирає Кругленько і влучає у порожні ворота, караючи суперників за зухвалість. Все, можна. Мельник, непогана передача. Можна було пробити в один дотик. Ярошок прошиває Ярошок Федаша і робить рахунок 9-2.
2 і готується до завтрашнього дня в хорошому настрої.